Друзі, доброго дня! Вас знову вітає Міні-Агро. Ось не встигли ми продати одного Соліса сто п'ять на сто кінських сил, як уже клієнт приїхав подивитися на другий Solis сто п'ять. Трактор ще не повністю зібраний, але людина вже, вже хоче, вже робота чекає на цього трактора. Зараз тестує, хоче брати. Дуже класний трактор, має сто кінських сил, а якщо точніше сто п'ять, двигун Mitsubishi. Трактор просто бомбезний. Тож, друзі, не баріться і ви, якщо вам треба здоровий трактор для польових робіт, обов'язково звертайтеся до Міні-Агро. Заїжджайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять, на тест-драйв, протестуйте, подивіться. Даний екземпляр без кондиціонера. Також маємо із кондиціонером. Тож, друзі, всім гарного дня!